Вітаю! Сьогодні ми з вами переглянемо майстер-клас створення подарункового букету із солодощів. Для цього нам знадобиться кольоровий картон, пакувальний папір та декоративна стрічка з бантом, ножиці, двосторонній скотч та, звісно ж, самі солодощі. Спочатку нам необхідно зробити основу нашого букету. Для цього до зворотньої частини кольорового картону нам необхідно прикріпити пакувальний папір. Я це роблю за допомогою двостороннього скотчу. З'єднуємо їх між собою та розрівнюємо по площині. Далі, з двох сторін, як зображено на відео, кріпимо двосторонній скотч для того, щоб отримати нашу основу в конусоподібній формі. Після цього переходимо до солодощів. На ту кількість, що бачимо у відео, на зворотній стороні знизу кріпимо двосторонній скотч. Далі умовно розділяємо верхівку нашого конусу навпіл та починаємо по черзі кріпити наші солодощі. Прикріплюємо їх впритул одна до одної, а кожну наступну розміщуємо на один-два сантиметри нижче від попередньої. Зверніть увагу, як це робиться на відео. Ось що ми отримуємо. На інші солодощі кріпимо двосторонній скотч вже з лицьової сторони. Шоколадки ми розміщуємо так само на один-два сантиметри нижче від попередніх, а шоколадне яйце закріплюємо обережно по центру. Робимо все обережними плавними рухами. Наш букет майже готовий, і за бажанням всередину можна дати невеличку м'яку іграшку, квіточку або смаколик. Переходимо до оформлення. Для цього нам знадобиться декоративна стрічка, бант і двосторонній скотч. Закріплюємо скотч із зворотньої сторони букета. Прикріплюємо один край стрічки, обмотуємо букет та закріплюємо другий край. За допомогою ножиць закручуємо декоративну стрічку довжиною сім-десять сантиметрів. Розрівнюємо та фіксуємо по центру за допомогою клейкої стрічки, що є на банту. Поправляємо усе, і наш чарівний букетик готовий. Дякую!